Коротше, друзі, всім привіт. Купив собі ось такі капсули французькі, які називаються Labor Vert. Я думаю, ви бачили, ну, я не знаю, підписані, не підписані, хтось із мого каналу хтось дивиться його блогера, його канал називається Michel Big People. Його звати Міша, і в останній прямій трансляції, яка вийшла кілька днів, ну я не пам'ятаю, може, десь кілька тижнів тому. Ну, вона вийшла, і він показував, розказував, що йому подобаються такі капсули. Він дуже рекомендує всім такі от капсули. Є аромат. Це я купив собі для чутливої шкіри, а є ще аромат з яким, рослинного мила. Ось так. Зараз я їх розпакую. Вони мені прийшли з пошти, в поштове відділення прийшли. Я їх забрав і тепер буду ними прати. Хочу спробувати, ну, раз він вже так рекомендує ці капсули, то добре, я візьму якісь одні із них. Взяв, купив для чутливої шкіри. Зараз я їх відкрию. І так, ну я їх розпечатав. Написано по-французьки Labor Vert Doses Lessive Liquid Peau Sensibles. Peau Sensibles — це означає для чутливої шкіри. На пральних машинах LG є така програма. Вона перекладається догляд за здоров'ям. Вроді би. 24 капсули тут є. Ось тут намальовані рушнички і дитяча іграшка. Famille et bébé aussi. Ось так. Ну, тут чисто французькі капсули. Тут є інструкція, як ними користуватися. Одна подушечка в машинку. І типу, ну я знаю, як це береться, як це все робиться. Тут друга позиція одяг і сюди. Ну, то я прекрасно це все знаю. Лиза в мене попрала сьогодні. Прала темне. Темно, ну таке сказати, темнокольорове. От все воно є. І я не знаю, от, ну я зараз попробую їх розпакувати. У мене закінчились деякі засоби. Ще собі на днях купив Ось ці капсули в польському магазині, вони називаються капсули Персіл, хоча виглядають, як, знаєте, як Коколіно. Отакі от капсули, як Коколіно, виглядають. У мене раніше були Коколіно точно такої самої фігурки, точно такої самої форми. А виявляється, є ще такі Персіл. То я їх купив, 4 подушечки собі на пробу. Попробую, як вони перуть. Запах такого. Ну, просто стандартний запах персілу. Я не знаю для чого, для чого вони. Для кольорового, для темного, для білого. Мені здається, може воно для кольорового все ж таки. Універсальне. Зараз продовжуємо. Ще я собі купив ось такі салфетки для прання. Ну, тут упаковка, типу, тут 25 пластинок Доктор Бекман, ну, але вони були поштучно для кольорового. Я собі, зараз я вам можу показати, я собі там взяв 3 салфетки. Давайте, вилазьте. Тут одна приклеїлась, бо попала до води, і вона тепер така не хоче вилазити дуже, аж так добре. Ну, о, ось така салфетка. Це не від оцієї марки, це від іншої марки. Ну, я просто переклав сюди собі. Там була коробка, просто біла салфетка. Вона кидається в барабан до білизни різної, ну, до одягу, чи до чого хочете. Ну, як до чого хочете. Ну, я не знаю, для чого воно. Для яких це речей, для білого чи для кольорового, не знаю. Буду пробувати, я ще ними не користувався. Тому не можу точно сказати. Взяв собі дві таких салфетки. О, дві таких салфетки білих. І взяв одну таку останню, що там лежала от в цьому пакеті. Останню акуратно вже тут. Не йорзайся, ну куди ти падаєш? Хочу показати, але він падає. Ну отак хай стоїть. Отже, тут лишилась остання така салфетка, то поштучно продається. Ось така рожева салфетка з такими надрізами, можна так сказати, вона отак от складається.
Вона теж просто кидається в барабан. Вона для кольорового. Це замінник, я не знаю, це замінник порошку чи чого. От ви просто берете її, кидаєте, вона там розчиняється з тим, що переться в барабані. І тоді вона собі діє, вона розчиняється, піниться. І ніякий засіб до прання не треба вже додавати. От в цій салфетці все є, що треба. Далі. Ось такі капсули в мене ще є. Ну, остання лишилась. Класні, до речі, от дві кинув на біло світло попрати. Ну, в принципі, сподобалось. В неї тут багато різних відділень, всяких різних. Тут в центральній частині гранули. Ну, замінник ополіскувача. У мене ще стоїть брусочок мила Clean and White відбілюючого. Це ложка від ваніша, від порошку, яким я дозую. Тут в мене був персіл, я думаю, ви пам'ятаєте. Для білого. Він в мене закінчився. І я вирішив собі щось новеньке купити, але все рівно він мені дуже подобається, я його буду купляти ще. Капсули ось ці, ну, в принципі, непогані. Мені зайшли. Може, колись ще куплю. Але їх, на жаль, зараз вже в магазині не продають. Може, колись ще завезуть. Гранули в мене ті ще лишились. Їх там небагато. А що з чим? Amethyst, Floral, Bucket, не знаю. Є ще кисневий відбілювач, ще один від Miss Helen. Ну, чесно скажу, відбілювачі не рекомендую купляти комусь там аж так часто, бо тому що вони роз'їдають тканину в загальному, я побачив. І появляються дирки, щоб ви знали. Тому я вам не рекомендую аж так часто відбілювачі купляти і, в принципі, ними так захоплюватися сильно. До кожного прям прання білого додати, я думаю, що не вартує, так як я то робив. Бо тому що воно реально псує речі. Вони псують речі, ті відбілювачі. Хоча вони, в принципі, відпирають, краще плями видаляють, ну, але все рівно не бажано їх брати часто. І ще тут доктор Бекман є, я вам показував вже. Ну, ось такий доктор Бекман тут є. Відкритий вже. Коли ми чистили з вами лижу своїм доктор Бекманом, який я мав, то там я вже бачив, показував. Ну, добре, складаємо ті салфетки назад.
Запихаємо їх назад. Ну, зараз я їх поставлю, щоб незручно мені буде. Запхав я ті салфетки, вже вони лежать там. Ну що, в принципі, будемо пробувати якось ці капсули тестити. Чимось попробуємо попрати. Щось поперемо ними. І будемо дивитися результат. Гіпоалерген тут написано по-французьки. Так, а тут ззаді є інструкція. Угу. Ну та, я французькій мові не туту. Я не знаю французьку. Ну, тобто, ну, не розбираюся в ній. А от і то. Засіб для прання Labor Vert, Labre Vert, чутлива шкіра, 24 штуки. Формула А. Хо. Так. Формула з екологічно чистих компонентів, які безпечні для навколишнього середовища, людей з чутливою шкірою, має нейтральний запах, предназначений для мінімалізації ризику отримання алергії. А де склад їх? Де є склад? Щось не бачу. Де склад? Тут цікаво, з чого вони зроблені. Не знаю. А, во, о. 30% et plus agents de surface non. Non. А може, це просто 30% аніонних ПАВ, 5% O плюс Mains Monde 15. А, то може, знаєте, 5-15% неіонних ПАВ, щось таке. Sa Agents and Surface аніонні якісь там. Savon і Contient as aussi parfum. Ну, тяжкувато розібратися, ну, в принципі, зрозуміло. Їхній об'єм 633 і 6 грам. Якось щось поперемо, попробуємо. Може, поперемо щось, ну, не знаю що. Попробуємо якось ті капсули, сам попробую, або з вами потещу їх. Протестую.
Добре, на цьому будемо закінчувати. Дякую, що подивилися відео. Підписуйтеся на мій канал, коментуйте. Вдячний, що ви дивитеся мої відео. Всім па-па.